Всім привіт! І в цьому відео я вам розповім про такий чудовий проект, який називається RedStone. Це новий проект на ринку, який зараз дуже стрімко та швидко розвивається та пропонує свої чудові можливості. І перш за все, що це таке? Це такий модульний оракул, який спеціально розроблений для вашого dApp, для вашого приложення. Да? І що він робить? Він надає потрібні вам дані в такій частоті, в спеціальній, яка забезпечує дуже високу, дуже високий захист та безпеку самого ланцюга призначення. Так? Тобто ви відправляєте кошти, і ось вони приходять якби під надійним захистом. Більше тисячі ста вісімдесяти семи різних токенів, сто двадцять дві різні chain, і як швидко в них зростає дата. Нижче ви можете побачити, що RedStone ви можете використовувати на всіх E V M, тобто таких кошелях MetaMask, і також само на Layer один і Layer два. Підтримано і перший, і другий layer. А також завдяки унікальній модульній конструкції RedStone доступний він і для крос-ланцюжків Z K, Optimism Layer два, а також згортання як послугу. Тут ви можете побачити, які чейни він підтримує: Full Arbitrum, Ethereum, Z K C Era, Ton, Cronos Base, Polygon, Celo, B N B, Starknet, Scroll. Дуже багато крутих і цікавих. Кому він довіряє, Trusted by Data Source, звісно же, Sushi, KuCoin, Huobi, різні біржі і Auditors та їхні партнери. Aldera, Signum, Gelato, Audit One і це фаундери різні. Тобто дуже багато крутих. Також тут Top Class Investors, дуже багато різних крутих інвесторів. Перш за все, як ви можете бачити, Coinbase Ventures, і навіть у них є. І пройшли вони вже аудіти більше як чотирьох різних в березні, в листопаді, в джуні та... А, тут Audit One і M D K Consulting. Різних двох. Пройшли вони аудит і The Next Generation, наступна генерація Oracle. І тут ви можете побачити, що, які саме він такі пропонує особливості. Перш за все, дуже швидкий, швидше, ніж за секунду приходять ваші, так сказати, кошти. Потім дешева комісія, так, так, повернення газу.
Потім йде якби те, що він іде універсальний. Тобто смарт-контракти, якби, дозвольте отримати смарт-контракти будь-які нестандартні дані, такі як волатильність, order book, книга замовлень та обсяг торгів. Потім іде аккаунт, тобто підзвітний послужний, <clears throat> послужний список кожного постачальника даних, який є доступний на Arweave. Тобто можете за цим якби слідкувати. Децентралізований. Кожен якби може стати цим постачальником даних цих і налаштувати такий потік, який вам потрібний лише в декілька натисків миші. Ну і, звісно, що insured, да? Якби security застрахований. Все, що е, прості, як вони пишуть цей, або неправильні якісь дані покриваються ставкою постачальника. Provider stake. Бо він такий більш захищений. <clears throat> Ви можете більше прочитати про сам RedStone, підписатися на їхній Twitter та обов'язково е, раджу вам зайти на їхній Discord. І тут самі найчастіші вопроси, які вже в них, як би сказати, багато раз питали, ви можете е, узнати. А також у них проходить амбасадорська програма, але, да, але про неї я вже вам розповім в наступному відео. Дякую, що подивились е, моє відео. Е, це дуже цікавий та крутий проект. Е, до наступного відео. Всім пока-пока.